Хочу вам показати дуже цікавий момент, як пчолки носять пильцю в вулик. Хто любить цей процес, то це дуже цікаво, які вони трудівнички. Із вулика пильця випадає. На лапках на своїх вони носять пильцю. Зараз у нас цвітуть абрикоски, китайські вишні цвітуть, всякі квіточки. Вони собирають і приносять собі. Привіт, ти теж прийшов дивитися, да? Да, молодець. Наблюдай за процесом, тільки дивись, щоб тебе пчолка не вкусила. Ось пильця валяється, з вулика випадає. Є. Дно відкрите, пильця випадає. Придивіться на лапки, вони там носять пильцю жовтеньку таку. Клас.